В інтернеті зростає кількість пропозицій швидкого заробітку. Ворог використовує такі схеми для вербування людей у злочинну діяльність.
Підлітки часто піддаються подібним спокусам, не усвідомлюючи наслідки своїх дій. Як вас можуть втягнути?
Через обіцянку легкого заробітку, е, за виконання простих завдань. Наприклад, передати предмети, закласти якісь предмети, е, віддати їх комусь. Створення також груп у Телеграмі, де дають секретні так звані завдання. Е, А також е, можуть бути челенджі із е, також небезпечними пропозиціями та так званими завданнями.
Що ховається за легкими грошима?
В першу чергу це надання фото, відео або геолокацій об'єктів, підпали майна Збройних сил України е, або державних адміністративних установ, е, або інші дії, які класифікуються як диверсії чи терористичні акти.
Які наслідки таких дій?
Це кримінальна відповідальність, яка передбачена з 14 років. Зокрема, за диверсію передбачене покарання позбавлення волі на 10-15 років, а за терористичний акт позбавлення волі на термін 5-10 років. Крім того, за матеріальні збитки, заподіяні неповнолітніми дітьми, платити доведеться їх батькам.
Що робити, якщо запропонували такий заробіток?
В першу чергу звернутися до поліції за номером 102. Також можна заповнити форму зворотнього зв'язку у чат-боті кіберполіції або звернутися до чат-боту про так звані вакансії до е, СБУ.
Якщо ви або ваші рідні стали жертвами шахраїв чи потрапили в небезпечну ситуацію, негайно звертайтеся до поліції за номером 102.
Замість заробітку в'язниця.
Що потрібно знати і робити?
Пильнуйте акаунти в соцмережах, не передавайте свої дані іншим людям та не клікайте на підозрілі посилання.
Що потрібно знати і робити?
Не вступати у сумнівні групи в Телеграм, де пропонують заробіток або закликають до дії проти держави.
Що потрібно знати і робити?
Якщо вам пишуть із незрозумілими пропозиціями, негайно повідомте батьків, учителів або поліцію.
Що потрібно знати і робити?
Ніколи не погоджуйтесь на підозрілі пропозиції від незнайомих осіб в інтернеті.
Що потрібно знати і робити?
Переходьте на безпечні месенджери для спілкування. Телеграм активно використовується для вербування.